Наші красотулечки, ми вже все пообирали, все зробили, время без 10 7, і зараз через півгодинки, Костік, буде свіжа рибулечка. До речі, я вам вже казала, що рибулечка пішла донизу. Да, обично все йде доверху, а в нас рибулька пішла донизу. Зараз малосолочка трошки вимакується, але у нас заказ. Наші хлопчики, у нас є клієнти, одні є з Тирасполя, одні є з Києва, з Миколаєва. Сьогодні нам зробили таке по кульку, там по 7, по 8 кілограм. Дивіться, значить, торнадо, правда, торнадо віддаємо останнє. Торнадо більше нема, да, зайка в нас? Торнадо буде сьогодні, сьогодні або завтра. Значить, заказали торнадо 1500 гривень за кілограм, потім заказали ескалара. Костік, іди чуть-чуть ближче до мене. Заказали ескалари 1000 гривень за кілограм, ой, 1000 гривень за кілограм. Потім отакого вяленого тортика 1500 за кілограм і три вида круасанчиків. Круасанчика з мідіями, з сиром і з сиром дорблю. Дівчатки, мої хлопчики, такий заказик у нас зараз уїде. Але хочу вам сказати, дивіться, у нас весь товар, він вакуумірований. Зараз Костік положить його в великий ящик, перемотає льодиком і усе. Так, зайка, ми, наверное, міняємося з тобою місцями, тому що це все ми зараз будемо. Що хочу далі, зайка моя. Так, значить, мій рідненький, давай, торнадо у нас, торнадо іде у нас 4030. Торнадо у нас по 1500, мої хороші. Дівчатка мої, ви знаєте, ми коли робили замовлення, я хочу вам сказати, що всі замовлення, всі круасани, всі тортики прийшли. Я так переживала тоді, коли було замовлення. Вчора теж заказала дівчинка круасанчики, все, я сказала, обов'язково пишіть мені, як воно до вас доходить. Це дуже важливо, дівчатка мої. Ну я хочу вам сказати, я взагалі удивилася, що свіжа рибка, Костік у рибку положив два льодика, наложив у неї два льодика, ти ж два льодика положив, рибку замотав, ну це взагалі, тим більше, так, це у нас виходить 5, 535. Ну, хотіли по 4, по 5, то буде зайчик, чуть більше, ну а що робити? Понімаєте, саме головне, що менше не буває. Ось слухайте, у нас тут тетя Світа моя є з Котовського, вона колись брала у мене, я торгувала м'ясом, брала у мене м'ясо. І приходить до мене завжди. От тетя, дядя Юра мене, дядя Юра, от тетя Світі розкажете. Приходить, каже: "Світуля, дай мені 10 ящиків. 10 ящиків". Ви ні, Костя, ти не махай, зайка. Так, дядя Юра, тетя Світі розкажете. Ну, тетя Світа мені каже: "Світа, дай мені 10 ящиків". А було по 25 кілограм. Кажу: "Хорошо, вийдіть, робіть поки базар". Так, це 10, це було 15, 17. Потім приходить вона до мене, а не дзвонить мені. Дзвонить до дому: "Що ти мені так багато?" Так, а тетя Світа, вам, бо вам не вистачає, я вам даю більше. На другий день приходить до мене, каже: "Так, мені треба именно 10 ящиків". А ні, дзвонить: "Світуля, приготуй мені именно 10 ящиків, я тільки за м'ясом і все". Думаю, хорошо. Ящики по 25 кілограм, два ящика в месі 50. М'ясо 250, вона каже, а що ти, кажу, ну такі ящики прийшли. І що ти думаєш, і все бралося, і продавалося, да. Я завжди давала більше. Хто б не казав, або хтось іде, приготуй мені там три ящика окорочков. Ага, три ящика, я розумію, що ящики рябовські по 14 кілограм. Я кажу, сьогодні ящики великі по 20 кілограм. Міша в мене робив, набираємо, скойчуємо по 20 кілограм. Слухайте, що ми тільки, ну і продавалося все. Боже, раніше, я хочу сказати, раніше І пісок ми їли, і в піску ми сиділи, а калабатини, Костя, я не одну калабатину не пропускала. А зараз тьотя здорова, ролик у нас. Зараз дивіться, яка тьотя здорова, і я все одно йду, коли калабатина, я знімаю тапотулі, і мені хочеться пригати. Ви знаєте, звісно, то время ми вже не вернемо. Я хочу сказати, що то время було взагалі друге. Якось воно було, помню, зима, отако снігу, боже, йдемо, пройти не можемо. На дискотеку. Спочатку я виходжу в штанах, поняли, в курточці, поки мама бачить. Який там за угол зайшла, юбку, високі сапоги, куртку, все, пішли. Раніше було все, а дядько Толя покойний, слухай, колись теж ждали суботу як Бога, бо в суботу в клубі дискотека. Ну та й цілу неділю треба було маму слухати, це бо не пусти нікуди. Костік, ти дивись, зайчик мій, на время, щоб я не наговорила 2 минути. Ну та й все. Щось у п'ятницю я не знаю, що я зробила, мама каже, нікуди не підеш. Боже, я розстроєна. А Андрюшка покойний, мій двоюрідний брат, рядом жив. Думаю, хорошо, мама, не піду. 9 часов беру я собі юбку, капці, а в нас такого, де раніше, ну, газу не було, плита була. Та й коло плити така форточка у вікно, в маліну, там, де маліна я показую. І з тої маліни виход до дяді Толі того покойного Волни. Костік, виключай. Беру я в кульок ці вещи, заматую, кидаю я в ту форточку. Думаю, зараз вийду з мамою на двір, обійду, візьму вещи, піду до Андрюшки, передінуся і підемо з ним. До 10 часов я прийду. Виходжу, я виклала вещи, виходжу я така з мамою з хати. А виходжу я з мамою з хати, та кажу, йду до Андрея, в халаті, така мода, кажу, йду до Андрея, пограємо в карти. Та й до чеського до стіни прийду додому. Тільки я виходжу з мамою з порога, дядько Толя Волна покойний заходить в калитку. Наташа, а він молдаван, покойний вже. Наташа, а что это такое? Только что вижу, с твоей форточки летит. Я, Кості, смієшся, а як думаєш, що мені було? Я місяць нікуди не ходила. Получила, звісно. А що, тютя здорова була, мама мотильнути могла добре мене, знаєте. Так, слухайте, я вам кажу, я от також щось все время споминаю, та в дитинстві у всіх все було. Костя, ти ходив, крав кавуни, да? Ми теж, а з землею клубнику їли. Чесно, я хочу вам сказати, що я не клубнику, не черешню я взагалі не мию. Я просто їм, отако їм і все. А раніше, Міла, я заходи, мілашка моя, йди до мене. Цибулинка сьогодні від Альбінки. Заходь поцілуй тебе, диви. Альбіночка, сьогодні цибулинка. А ти чого, да, зайчик? Я тебе даже відмітила, цибулинка від Альбінки. Милашка моя, йди, моя рідна. Альбіночка, чуєш, Олесенька сьогодні нема, пойдем рибку получимо за мною?
А куда, а кто же я там оставлю?
А ти що, одна сьогодні?
Конечно.
Дивіться, вона, добрий день, милая моя.
Я никого нет.
Ну так а що я, виходить, рибку не получу сьогодні, да?
Ну, с Костиком. Олеся же не придет.
А Леся пригала по камінчикам та й підвернула ножку, та й дома. А сьогодні вона ще пішла, і другу підвернула. Знаєш, як вчора вона мене сказала? Тіліпузик. В білому наряді. Каже, тіліпузик. А я кажу, завтра получу по другій позі. Господи, да, ти смішки сміх. А що тіліпузиком? А ти бачила, що я цього тіліпузика, да? Слухай, я таке ще не бачила. Альбінко, це так класно вообще.
Ну, как там, интересно, потом скажешь результат.
Я тобі хочу сказати, що ну, це хороше, багато, ні одного плохого за цей масаж не було отзыва. Дійсно, це так. Це, ну, я ж кажу, що сьогодні одна.
Дома.
Так а что, если я тут сейчас можу витрину выложить, ты
Кого я оставлю смотреть?
А у тебя воруют?
Мне клиенты, а продать мне некому.
У тебя воруют?
Не, не воруют уже, все уже обворовали.
Чуєте, як ви думаєте, Альбінка один раз піде шлюпать, як лишила кросовки, украли кросовки, помниш? Ну а що? Я хочу вам сказати, ні, Альбінка, знаєш, куди ворують? Дивіться, я зараз приходжу до Альбінки, сидить Альбіночка в телефоні.
А когда это было, может, 100 лет назад?
Я стою на углі, можна всю зв'язку, і ребер украсти, і все. Альбінка в телефоні. От коли тебе нема, за тобою люди більше дивляться. А що ти робиш вітринку і піде тобі поки солонинка тобі, да?
Давай завтра.
В смысле завтра?
Завтра, конечно. Пока выложу, там еще
Так, а я сейчас пока Костя тоже сейчас рыбку получит, пока получу рыбку, все. А каву тоже не п'ємо з тобою. А де ж ти таке плаття красиве взяла?
Не могу. От Светланы. Идите, цибулинка у меня.
А что ты сегодня, а что ты, моя милашка? А я сегодня сказала, цибулинка от Альбинки, да?
<laughs> Я видела.
Ты все видишь, моя милая?
Конечно, милая моя.
Ну, я тебя люблю, милашка.
Похудела ты хорошо, прям платье висит.
Успокойся, Альбинка, це...
Будешь выкидывать наша карта.
В смысле, я не мої хороші, да, так можна розстатися, йди до мене, зайчик. Так, дивіться, значить, оцей товарчик ми зараз все з Костиком перемотаємо, в льодик положимо, і воно все уїде. Так, круасанчики у нас 3 875, 3, 4, 5, в общем, вийде по 6, ну, десь 5, десь 3, десь 4. Ну а що, ми теж вміємо считати. Так, 3 870, це в нас 3 870. Так, ескалара в нас по 1000, круасанчики по 1000. Так що, мої ріднулечки, ви замовлення, якщо робите, дивіться, ну я ж кажу вам, ми їх не передаємо. Але ви знаєте, чесно, коли люди заказували в товарі рибу, я дуже переживала, що воно їм не дойде нічого. Так, це я Костік це зав'язую, це вже можна буде, ну, закривати. Я хочу вам сказати, що саме головне, що воно дійшло. І люди писали: "Світуля, все дійшло великолепно". Особливо, коли дівчинка взяла круасани під свою відповідальність. Це для мене було взагалі. Це для мене був просто треш. Я так переживала, круасани, вони ж взагалі ніжні. Думаю, боже, ну як та жіночка їх получить? Подивіться на цей круасан. Подивіться ось на цей круасанчик. Ми його перемотали льодиком, да, зайчик? Льодик, ну Костік льоду багато ставив. Ми його намотали льодом і все. І о, Костік порвався кульочок. Дивіться, яка ось де вже зав'язана, це ти зараз це. Ми його перемотали льодиком і все дійшло. Для мене це було удивительно, тому що жарко. Дівчатка, сьогодні ми получимо рибку, рибка дуже подешевіла. Я вам хочу сказати, що зараз дуже вигідно її брати і нічого їй не буде, якщо, допустим, половина рибулечки ми зробимо стейки, половина на філе. Так, давай бігом, бігом, зайчик, міні-міні такий обзорчик нашого товару зробимо. Я включаю світ. Значить, девочки мої, мальчики, зараз ми доложимо ікорочку. Вчора ми дійсно хорошо попрацювали. Значить, Костік, покажи, тунца немає, тунца взагалі немає. Тунець ми вчора продали весь, пуста коробочка. Оцей маленький є тунець, він 100 гривень виходить баночка, він теж вкусний. Дівчатка, ця ікорочка зараз теж я доложу. Вчора ми дуже хорошо ця ікорочки по 3-4 баночки брали. Вона стоїть 250 грам, 2200. Ну, ви знаєте, що в нас є чорна і 100-грамова баночка, до речі, теж є. Чорна є, теж вона 80 доларів за 100 грам. Красна ікорочка в нас є, так, красна ікорочка в нас є. І Китай горбуша, ціна її не мінялася, 700-800 гривень за 100 грам. Дівчатки мої, мальчики, весь товар знаходиться в холодильничку, це дуже Не получили ми вчора щучку. Щучка 170 гривень баночка, вона йде мало-мало солідка, вона плотненька, аж хрустить, знаєте, вкусненька. Ну, ви знаєте, що цю ікорочку получили 600-650 гривень за коробочку. Вона теж дуже смачна, це Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Вона теж дуже смачненька. Ну, про цю ікорочку ви вже знаєте, тут 230 грам, 350 і 600 грам. Вона в нас теж є, дівчатки, все знаходиться в холодильнику. Дуже смачна така бочечка, теж вона 1500. Одним словом, я вам хочу сказати так, щучечка. Щучка у нас, дивіться, отака щучка 100 грам і 250. Дівчатки, щучка йде мало-мало солка, середнє зерно. Колись вона була жидкувата, я вам говорила, 450 і 1000 гривень, отака коробочка. Дівчатка, я хочу вам сказати, що я прямо така задоволена, що товар ми коли передали, що він дійшов. Це дуже немаловажно, тому що, ну, чесно, я мліла. Я так отговарювала, особливо жінкам ці круасани, я кажу, не надо. Вона, ну, чесно, от, ну, якщо б вже було щось плохо, ви знаєте, що вже мені мільйон 25 разів написали. Але, дякувати Богу, все хорошо. Так, мої рідненькі, в цьому холодильничку, ви знаєте, що крабік дуже у нас хорошо продається. Отака баночка крабіка 4 тисячі, отака 2 тисячі. Дівчатки, крабік іде першої фаланги, він дуже-дуже хорошенький. Ну, ви знаєте, весь товар у нас знаходиться в холодильничку, це немаловажно, тому що ми за цим слідимо. Так, це печеночку дала на пробу, це ікорочки, ви знаєте, що о, продай. Оба, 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 оба. Ви знаєте, що ми її беремо дуже-дуже багато. Я її завжди цілую, тому що чим більше ми цілуємо свій товар, тим більше він продається. Отака смачна дуже печоночка. Дівчатка, оця печоночка 250 гривень, 250 грам. Одним словом, в цьому холодильничку у нас знаходиться абсолютно все. Потім, дівчатки, ми не забуваємо, що у нас з'явився у продажі отакий хамончик. Хамон 250 грам і 500 грам, 500 гривень і 250 гривень. Він іде зачищений, це немаловажно. У нас дуже великий асортимент товару, дуже. У нас дуже смачненькі вот такі маслинки, олівки. Воно все дуже-дуже смачне. Мої рідненькі, якщо ви хочете товар під замовлення, будь ласка, все під вашу відповідальність, але жалоб не було. Сьогодні ми тим більше получимо рибульку, понятно, що її багато хто захоче. Дівчатки, замовлення на Viber 098 493 0776, і ми вам все передамо. Ми вас временно I love you.